Сім'я – основа суспільства. Це аксіома соціології. Сім'я – святиня – це аксіома релігії. Проте розкутість, сексуальна свобода, вільні відносини і громадянський шлюб для багатьох є ознакою розвинутого суспільства. Та чи є сьогодні ще актуальною заповідь «не чини перелюбу»? Що на це скажуть перехожі вулицями міста Львова?
Перелюб – це є зрада. Є 10 заповідей Божих. Правильно? Не роби вбивства, не кради. А слово перелюб – то слово зрадити. Але зрадити можна душевно людину. Не морально, не фізично, то есть душевно і
Коли є шлюб і коли молоді люди кладуть руку на Євангелію і дають перед Богом клятву, порушення цієї клятви, зрада, це рівняється такому гріху, як смерть. Уявляєте, якби молоді ходили, я, наприклад, священнику задавала таке питання, а він каже, кожен християнин повинен мати Біблію вдома і читати про це. Так що зрада подружня рівняється смерті людини. Це великий гріх.
Так. Звичайно, всі заповіді завжди актуальні.
Я думаю, більше люди задумуються над тим, що все-таки всі рано чи пізно будемо відповідати за це. Я тому думаю, то актуально. Більше зараз, особливо як людина старша стає, то я думаю, що в основному таке відчувають.
Та напевно, що так.
Чому? Обґрунтуйте свою відповідь.
Та люба заповідь актуальна в будь-який час.
Та, я думаю, що та. Я думаю, що це гріх робити перелюб. В принципі, якщо це записано в Божому законі, то треба якось вірити в це і йти цим шляхом. І, не знаю, дотримуватися таких позицій в житті. Ну, це буде правильно.
Ну, звичайно, актуально, але мало хто цього дотримується в теперішній час, я вважаю. Просто треба бути вірним тим людям, своїм коханим, любимим, і тому не чинити так.
В даний час, по-моєму, ні. Не актуально.
Безумовно.
Чому?
Вона завжди актуальна. Всі заповіді.
В принципі, є актуальна, але просто ну, постійно її порушують. І, ну, в межах глобалізація призводить до того, що от такий от процес.
Ну, я думаю, що значить, більше, ніж траплялося, може, і раніше. От. Ну, повід для цього дають самі дами, переважно, мені так здається. От. Ну і чоловіки, може, ті, що особливо зараз, коли багато є власниками відповідних, значить, компаній і так далі, можливості великі.
Вона повинна бути актуальною. Це в першу чергу. Адже неморальний спосіб життя, то він і суспільство руйнує.
Я думаю, що так. Ну, якби, по-моєму, це звичайні людські норми.
В 70-х роках минулого століття, коли в Радянському Союзі звучало гасло «В нас сексу немає», хоча діти якось народжувались, в Сполучених Штатах за океаном звучало інше гасло «Це країна свободи, даєш сексуальну свободу». Більш консервативна Європа керувалася помірнішим. Кожен має право наліво, хоча тільки без афішування. На початок 21 століття ми можемо впевнено сказати: перемогла сексуальна свобода. Відверта, демонстративна, весела, нахабна та цинічна до тих, хто, заперечуючи, запитує, а як же любов, чистота, Божі заповіді, мораль, шлюбна обітниця, вірність врешті-решт? Відповідаючи на це заперечення, по-перше, шкідливо стримувати свої бажання, особливо сексуальні, вони такі ж самі природні, як і всі інші, тому людина має повне право їх задовольнити, як почуття голоду чи спраги. По-друге, моногамні стосунки в шлюбі та й сам шлюб – це пережиток, а заповідь «не чини перелюбу» – анахронізм. Людство пішло вперед, вірніше, вирвавшись з умовностей, воно повернулося до нормальних полігамних стосунків. І по-третє, ви ж кажете, Бог є любов, і любов спасе світ. Отже, нам потрібно більше любові. І якщо ця любов зникла чи виникла по відношенню до іншої людини, всі обітниці про вірність втрачають свою силу. Приваблива логіка, як плід з дерева пізнання добра і зла. Але чому ми тоді обмежуємо інші наші природні бажання, щодо яких сказано «не вкради, не вбий»? Чому б не прикласти цю логіку щодо цих бажань? І тут виявляється, що вся ця ідея така ж прогнила, як перестиглий плід.
Ну, це зовсім інше можна почути заперечення, немає взаємної згоди. А кому вона потрібна і хто може заперечити, якщо є непереборне палюче бажання? Совість, з нею завжди можна домовитись, суспільство, ще вчора воно вважало перелюб аморальним явищем, сьогодні не дуже, завтра раптом нормою. То хто ж може заперечити? Є тільки один, хто має безумовне право на це – Бог, сказавши «не чини перелюбу». Два рази в Біблії, в книгі Псалмів, записані такі слова. «Безумний говорить в серці своїм, нема Бога. Зіпсулись вони, і несправедливість обридливу чинять, нема доброчинця». Відомому письменнику, глибоко віруючій людині Федору Достоєвському належать слова: «Якщо Бога немає, значить це можна». Дивно, але є люди, які вірять, що Бог є, і при цьому вважають, що все можна. Це виглядає ще більшим безумством, ніж відкинення Бога. Можливо, і ми вражені таким безумством. Чи, може, нам вистачає розуму, щоб бути одним із тих, про кого сказано в цьому ж псалмі? Бог дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Любов дійсно врятує світ, але не людська хтива, а Божа вірна. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожний віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. А яка ваша думка?